Ми зібралися по найголовнішому питанню, яке турбує кожного українця. Це сокровенна наша земля. Ми говоримо в той час про ринок, а коли ми проаналізуємо земельні відносини, які відбуваються зараз, ці орендні відносини – це безчинства, які чиняться в нас в регіонах. Беремо перше. Громадські сінокоси-пасівники. Людей практично зживають з їхньої землі. Невідомі особи масивами відбирають сінокоси й пасовища. Неодноразово сесії обласних, районних, сільських рад зверталися до Верховної Ради України. Більше року землю не віддають. Але вони її віддадуть. Отдадуть найближчим часом, але вже з договорами наперед на сорок дев'ять років. І покажуть, що ми все віддали, розпоряджайтеся цим. Візьмемо аукціони. Аукціони, проведені на сьогоднішній день, практично знищили більше сотні фермерських господарств. Проценти, які виставляються олігархами за цю оренду, вони практично непідйомні для селянина. Без фермера не буде села, без села не буде України. Що це робиться на нашій землі? Беремо інше питання. Задекларували землю воїнам АТО. Всі вони прийшли в місцеві громади. Але де земля? Земля вся в Держгеокадастрі. Як чинить Держгеокадастр цією землею? І хто його на це благословля, нам всім добре відомо. Я глибоко хочу вклонитися колегам-фермерам, які віддають свою землю, яка перебуває в них оренди, віддають тим воїнам, які захищають безпеку і спокій нам в Україні, на сході України. На сьогоднішній день, якщо розібратися в цих, в обліку землі, комісія Полтавської обласної ради аграрна звернулася до фіскальної служби. Дайте ж нам інформацію, скільки земель в Полтавській області обліковується і як за них платять податки. Із двох мільйона сто тисяч гектар землі обліковується тільки мільйон триста, де вісімсот тисяч ніхто не дає відповідь. Дали в середньому податок, який платиться в бюджет, дві тисячі гривень. Мільярд шістсот недоотримуються бюджети. Нам говорять, що віддамо землю і отримуємо гроші. Та візьміть ті гроші, що сьогодні під ногами. Шановні мої земляки, шановні мої українці, ми з вами стали на досить тяжкий, але відповідальний шлях. Збереження землі, збереження майбутнього для нашої держави. Без землі не буде України, без селянина не буде цієї держави. Я бажаю всім вам міцного здоров'я, натхнення і, головне, єдності в нашій боротьбі. Слава Україні!